Недільна погода в Україні буде далекою від одноманітності. У когось день пройде спокійно, а хтось може прокинутися під звук дощу. Подивимось, де саме і що очікувати 15 червня. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На Сумщині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмурий день з короткочасними опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасним дощем. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде помірна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з можливими короткочасними опадами. У Запорізькій області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме плюс 17 градусів, а вночі очікується плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з сильним дощем. На заході. У Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується переважно ясний день з невеликою хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься майже ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Якщо вам зручно стежити за погодою з нами, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного оновлення. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься помірна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Очікується майже ясне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде помірна з короткочасними опадами. У Полтавській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода з можливими опадами. У Черкаській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода з короткочасними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з невеликою ймовірністю опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде неділя в різних куточках країни, місцями прохолодно, місцями з дощем. Гарного всім дня незалежно від погоди і до зустрічі вже завтра.